Слава Україні! Зараз ми знаходимося в Анатолії, на території, на якій зародилась металургія залізного віку. Хоча перші вироби, зроблені з заліза, знайдені у Єгипті, це буси і, наприклад, лезо кинжала з гробниці Тутанхамона, проте це залізо метеоритне. Але метеорити – знахідка рідкісна. Та й до того ж, з усіх метеоритів, що падають на землю, лише п'ять-шість відсотків метеорити залізні. Отже, метеоритне залізо не могло стати основою металургії. Пройшли тисячоліття між металургійним залізом у Єгипті і метеоритним. Тобто ці процеси не пов'язані абсолютно від слова взагалі. Перший виріб – кинджал з металургійного заліза, це кінець третього тисячоліття до нашої ери, знайдено в Чатал-Хююці. Чому ж саме Мала Азія стала батьківщиною залізного віку? Повернемось до віку міді бронзи. Мідь простіше всього добувати з окислених е, мідних руд, малахіту, але знову ж таки вони дуже дефіцитні. І тому мідь почали виплавляти з халькопіриту, сульфідних руд. А каталізатором процесу виступали руди залізні. Ось як, наприклад, цей гематит. І в шлакові після виплавки мідної руди з'являлись маленькі крапельки заліза. Люди пробували їх плавити, але температура плавки заліза тисяча чотириста п'ятдесят градусів, а в сиродутному горні більше тисячі двохсот дати просто неможливо. І тому люди збирали ці крапельки заліза металевого і починали їх проковувати. А в Анатолії були багаті традиції термічної обробки. Окрім мідеплавильної, було ще й випалювання вапна. Ну, і Мала Азія має багаті залізні руди. І ось в кінці третього тисячоліття до нашої ери хати почали виготовляти досить великі речі, кинджали і наконечники стріл та списів.
Проте залізо на той час було дорожче за срібло. Це ми знаємо з клинописних табличок. А отже, воно поширювалося серед правлячих верств як престижний матеріал. До речі, переваги заліза перед бронзою були не такі очевидні, як нам здається на перший погляд. Тому що бронзу на той час уже відливали, а отже отримували матеріал однорідний. А сиродутний спосіб добування заліза давав лише крицю, тістоподібний шматок з домішками. Її потрібно було ще проковувати, щоб позбутися залишків шлаку. Тому отримати однорідний матеріал було просто неможливо. Проте з кризою бронзового віку, а у нас є про те окреме відео, справа змінилася і залізо набуло більшого поширення. Поширювались спочатку речі, а згодом і технології. Суперважливо було виготовлення сталі. Процес цементації винайдено у другій половині другого тисячоліття до нашої ери. Полягав він у збагаченні заліза вуглецем. Досягали цього нагріванням до дев'ятисот градусів і витримуванням сім-вісім годин у тиглі. А ще з'явилась термообробка, закалка, гартування і відпуск. Ці процеси зробили залізо поширеним. Хетти прагнули монополізувати ці знання. Наприклад, з дипломатичної переписки ми знаємо, що на прохання єгипетського фараона прислати залізної зброї, правитель хетів відповів, що зараз доброго заліза немає, зірки тому не сприяють. Але вже в пізньохетський час металургія заліза перекинулась на Балкани і Кавказ. До нас вона потрапила на початку першого тисячоліття до нашої ери. І було дві традиції виробництва – лісостепова, без гартування, і з Кавказу. Відсутність термообробки пояснюється намаганням її винахідників-ковалів зберегти цей прийом в таємниці. Магічні дії, які не могли бути зрозумілими в іншому етнокультурному середовищі, сприяли цьому. Дуже цікавою є тема сакральності заліза в давніх культурах, і якщо шановні глядачі будуть того бажати, я про це розповім. Пишіть у коментарях.
Важливо, що виробництво заліза тяжіє не так до покладів залізної руди, як до палива. Виробництво одного кілограма заліза вимагало кіло триста деревного вугілля, а то, в свою чергу, одинадцять кілограм сирої деревини. В добу середньовіччя виробництво виплавка одної тонни заліза вимагало дерева з п'ятдесяти гектарів. Тому уже в ранній час з'явилось таке явище, як винесення виробництва заліза за межі так званого цивілізованого світу. У тринадцятому столітті до нашої ери у Сербії було розгорнуто виробництво для крито-мікенської цивілізації. Свентокшиський район обслуговував стародавній Рим. Дуже цікавим є Уманський металургійний комплекс. У середині першого тисячоліття. Тут я хочу сказати, матері його ковінька! Якщо в Польщі це ціла туристична галузь Свентокшиського воєводства, то у нас ніц мови. Ніхто нічого не знає навіть серед спеціалістів. І вина у цьому лежить на науковцях, які не поширюють знання, і на державі, яка взагалі нічим не займається і самоусунулась від питань археології та історії, і навіть на приватному бізнесі, який міг би зробити привабливий туристичний об'єкт, тим паче, що розміщений він неподалік траси на Одесу.
To jeszcze raz ich poprosimy. Pokażcie się.
А що стосується сиродутного процесу виробництва заліза, то таким він залишався аж до промислової революції. І якщо вас, шановні глядачі, будуть цікавити ще якісь аспекти розвитку металургії, то пишіть про це у коментарях. На все добре!